Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ходю, дивлюсь. Вже на деяких трояндах вчора бачила, бутони з'явилися. Це ранні півонії, які бутончики. В цьому році все буде рано квітувати. Це листячка, так, я думала, що вже бутони. А он бутончики вже цвіт, у жасміну також. Все зарані буде в цьому році цвісти. Вітерець з'являється вже. Нарциси вже треба пообривати. Такі повідцвітали, сухарики залишились лише. О, вже повідкривалися півники другі. Такий гарний колір, у них такий якийсь бордовий. Перші ті були самі низенькі, такі фіолетові, ці такого бордового кольору. Тюльпанчики ось такі гарні вони будуть зацвітати. Це тут росли вони в дворі. То я його сюди пересадила. Гарні такі півновидні. І ось ці білі вже гарні такі зацвітають. Колись купувала в Одесі мамі. Садила у мами, вони там порозросталися, багато попропадало. А ці от такі, що хорошо росли. Взяла собі декілька цибулинок. У мене вже за пару років розрослися гарно. Також дуже гарні. На привозі, по-моєму, купувала, якщо я не помиляюсь. Ось цей дуже гарний. Він, по-моєму, ніколи і не відкривається ось такої форми. Пару років було два завжди цвіло, в цьому році один. Але он скільки вже цибулиночок понаростало біля нього, дивлюсь. Чіток ось такий у мене тут росте гарний. Не знаю назву. З таким темним листячком. Краса. Трояндочки ще поки всі ціленькі, ще начебто нічого не їсть. Ага, а вже треба буде чимось обробити. Вже почало листячко скручуватись, чи це від спеки, чи що.
Флокс такий малиновий, малиновий. Ну, мені такий ніжно-рожевий то більше подобається, чим цей малиновий. Ну, але цей по-своєму дуже гарний. Все гарно росте. Ой, це вже зацвів, напевно, барбарис. Да, такі квіточки. Ой, боже, оса. Вони які квіточки в нього. Маленькі, гарні. Гарний такий, я його в цьому році так гарно підстригла. І ось тут у мене зацвів ось такий тюльпан. Це я купувала рожеві, і от в кущові ось такий один був. Я його відразу, він відцвів, я його пересадила окремо. От, і зацвів. Так і є білий. Напевно, помилково мені таку цибулинку з рожевими продали. Очітки, які гарні зараз шапки наростили. Дуже гарно тут цвіте Вероніка почвопокровна, вже прям так рясно-рясно зацвіла. І ось цей рожевий флокс, який я казала, мені більше подобається, такого ніжного кольору. Дуже гарний красунчик. Ялинка канадська, оця саме більші прирости. Попускала в неї тут затишок. А тут все на цій от гірки у мене швидко так росте, розпускається так швидше за другі квіточки. Ось перві півники вже відцвітають, останні квіточки вже відходять. Краса така. Гарна погода сьогодні. Зараз допиваю свій чайок і візьмусь, позамітаю двір. Трохи вітер зривається. Поки ще нема сильного такого вітру, хочу повимітати, почистити бордюрчики, бо лізуть бур'янці, мокриця скрізь лізе. І ще хочу від дороги також висапати там свій квітничок. Не дуже там на ньому багато квітів в мене висаджено, бо так корови ходять, скільки мені корови виривали там квітів, кури розгарбують. Ну, я ще поки, якщо чесно, не дуже придумала, що туди насадити. Але бур'яни лізуть, так що треба йти його також висапати, щоб було чистенько, бо підуть дощі, то зовсім потім заросте. Піднімається вже газончик знову. Я його поливаю кожного вечора, поки росте гарно, а там побачимо, як в спеку буде рости.
Поїхав на
Кабанчик, іди сюди. Цезар, іди до мене. Іди сюди, іди на лавочку до мене, іди, не мішай мамі займати. Іди сюди. Іди сюди, гарбузик. Цезар.
Він хоче собі пісок.
Піднявся, щоб ти його
Все, давай. Можна, лягай, лягай, лягай назад, лягай, можна, можна, лягай, лягай, лягай. Все, лягай.
башку підняв.
Потім собі тут.
Цезар. Ах, ти засранець малий.
Підкидає пісок, бо Цезар ганяв, порозгортав його дуже туди, до дороги. Тут то ми забрали добру частину на доріжку, на обмостку. А з цієї сторони воно там сітка. Ну, хоча сітка його тримає, трошки травичка, сітка, і воно не висипається на вулицю. Але треба прибрати, щоб не ржавіла сітка. Підкидати його. От, щоб було на кучки акуратно. Так що працюємо. Вітерець прохолодний такий, трошки хмарненько сьогодні. Ну, жарковато все одно. Та йде циклон, дивилася, буде до 15 градусів в день. Трохи спаде жара. Будуть дощики, дощів теж треба, бо земля місцями як асфальт, не можна сапу загнати дуже твердо після дощів. Сьогодні ось там сапала від дороги, то там як дорога, місцями <laughs> зовсім сапа не влазила. Ніяк не гостряком, ніяк не можна було загнати її. Дуже-дуже твердо. Наша земля тут піщана така, що сама грудками такими береться. Да, вітер добре зірвався.
Все, пісочок підгорнув Сережа. Знову така куча велика стала. Пробував відчинити там замок, не може. Ну, вже зими дві ми їх не відчиняли, ці ворота задні. Вже чим не пробував, ведешкою пшикав, чим не хоче. Я тут трохи попроривала ці маки. Не можна від них позбутися. Заростає страшне, вон, повна тачка маку цього. Та так хоч проривала тут оде туї, хризантеми, хоч біля них, щоб було видно трохи де квіти. Півонії будуть скоро квітувати. Оця сама перша зацвітає завжди. Ну, з тих, що пізніші. Найперша зацвітає. Ось тут ще кущ півоній, ну, вона рідко квітує. Тінь для неї. Тут треба буде її забрати. І вже конвалії зацвітають. Тут пізніше трошки менше їм сонечка, то тільки-тільки починають. А, яка краса. А пахне. Який аромат іде від них. Вже добре порозросталися. Було такий невеличкий шматочок, а вже воно ж куди полізли. Ще трохи та й дійдуть до паркану. Високий цей мак, густий, гарно цвіте. Ну, дуже швидко він відцвітає, впадає. У мене в дворі тут такі гарні, крупні, набиті. І от мені не подобається те, що вони дуже сильно розростаються, дуже сильно. Я ж кажу, я вже їх тут і пробувала постійно їх і виривала, і висапувала. Не можна їх позбутися ніяк. Так що поки хай ростуть, а потім, <laughs> може, щось буду пробувати з ними робити, як буду вже тут робити квітник основний. Так, посадила тут туї, але не хочу вже я їх Треба буде їх звідсіля забрати. І форзицію так само, перше, що я їх садила маленькими і дуже близько от до паркану. Тут заважає ось ця сирень туї, під верху рости. Так що буде тут також все змінюватися. Помаленьку, помаленьку все перероблю. Спиляв Сережа і ось цю сливу. О, за пилкою все сразу перерізав. І грубе, і міленьке. Там дві грушки ті розпиляв, і цю сливу, вона вже також геть була суха. Наче й не було її тут. Ну, ми з нею за ці 3 роки ні одної сливки не з'їли, так що вона й не нужна була. Вон там пустила. Зовсім де-не-де листячко, а так вся суха. Перешарувала тут оцей кусок. От. Перебила. І завтра хай зів'яне сьогодні все. Ну, сильно бур'яна нема, але так оця трава. Ми додали шматочок тут полоску нову. Таке тут корні ці перебила. Завтра вже висадю тут диньки, кукурудзу покидаю і залишу лише місце для розсади.
Полила вже скрізь травичку. О, вже голуби поприлітали. У нас тут живуть голуб з голубкою на черешні сплять тут. А, втік, злякався. Скільки вже натрусило вітром сьогодні цвіту з черешні. Цілий день вітер гуде, дурний. Ну, циклон з дощами йде. Сережа довозить вже дрова. Яка красота, як гарно квітують ці флокси. Красота. Яке гарне небо. Вітер гуде і гуде, дурний. Прохолодно стало на ніч. Вдень так пекло, зараз прохолодно. Вітер холодний став такий прям. Так що ось так минув наш день. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі, за приємні слова. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока!